Привіт усім, це Майк з We Are the Saints. У мене є ще одне прохання від Господа зробити ще одне відео. І воно стосується кінця часів, знаків кінця. І тому я просто почну з короткої молитви, щоб розпочати. Дорогий Господи і Небесний Отче, будь ласка, дай мені слова, які йдуть прямо від Тебе. Я молюся до Святого Духа, або вклади слова в мої уста, щоб я міг говорити правду і тільки правду. Я молюся, Господи, щоб Твоя милість і Твоє прощення поширилися на всю землю, і щоб більше людей прийшло і дізналося про Твоє спасіння, Господи, будь-якими можливими засобами. Я прошу це в ім'я Ісуса. Амінь. Добре. Тому я просто перейду до справи. Це відео стосується того, що відбувається або що станеться в кінці перед тим, як Господь прийде. Отже, я отримав багато інформації про це протягом тривалого часу. Я насправді торкався цього в деяких інших відео, але ніколи не заглиблювався в деталі. Але Господь якось вразив моє серце, що настав час це розповісти. І, можливо, для когось це буде підтвердженням чогось. Можливо, у вас був сон, схожий сон. Але я отримав деякі підтвердження за останній час, тому я це зібрав. Я також хочу зазначити, що ніхто не знає, коли Господь повернеться. Ніхто не знає години, окрім Отця. Ось і все. Я не знаю. Я просто пишу вам. Як виглядатиме земля, що відбуватиметься, а потім ви зможете взяти це і розібратися самостійно. У мене є деякі писання, які я збираюся згадати тут, для підтвердження цього потоку. Але в основному це війна. Війна приходить до Америки і до світу, але в основному Америка відчує більшу частину цього удару. Америка буде поставлена на коліна, і я говорю про Сполучені Штати Америки, але Північна Америка в цілому буде сильно постраждала від усього цього, незалежно від того, чи війна в основному відбуватиметься на території Сполучених Штатів. Але буде багато руйнувань. І інформація, яку я отримав, досить значна, тому я перепрошую за... Ем, якщо я, я, якщо це звучить жорстко, але я просто повинен, я повинен донести правду. Отже, як я вже сказав, війна приходить до Сполучених Штатів. М, вона почнеться М М з раптової атаки. Америка насправді не буде готова до цього. Це буде ядерна М. Буде ядерний вибух.
Це буде в одному з найпівденніших штатів Америки. І це буде у Флориді. І я не знаю, як зброя буде мобілізована. Я не маю уявлення про це. Все, що я знаю, це те, що буде вибух ядерної боєголовки у Флориді, в районі Майамі. Отже, це почне ланцюгову реакцію, тому що буде відплата. Отже, я думаю, що Америка дізнається, хто це зробив, або незабаром після цього, або навіть під час. Я не зовсім впевнений у цій частині, але буде певна відплата. Це, звісно, спричинить багато подій на землі. Ми нічого не знаємо про як Земля або світ буде реагувати до Третьої світової війни, нашої ядерної війни. Ніхто не знатиме, що насправді відбудеться, скільки попелу та сажі буде викинуто в повітря, наскільки це змусить землю стогнати і бурчати, і хто знає, ніхто насправді не знає, це все лише припущення. Але те, що Господь сказав мені і показав, це те, що це насправді трохи зрушить землю з її осі. Або, як сказав би Господь, вона буде хитатися, як п'яниця. Та я не знаю, чи це означає, що світ буде коливатися, або він трохи зійде зі свого шляху навколо сонця, але щоб не сталося, це спричинить багато проблем на землі. Тепер ось інша частина цього, яку я вважав дуже... Я не міг у це повірити. Було те, що через це, тому що Земля відхиляється від свого нормального траєкторії, або орбіти, або обертання, або що завгодно. Комета, яка буде пролітати повз Землю в той самий час, вона буде втягнута на шлях Землі через це, і гравітаційні сили будуть притягувати її. І вона буквально наблизиться і ковзне по Землі. Вона вдарить, але ковзне і якось відскочить від планети. І вона якось продовжить свій шлях. Це буде велика комета. Вона спричинить величезні, величезні руйнування. Все це відбудеться протягом тих самих двадцяти чотирьох годин. Це величезна шкода. І це безпрецедентно. Ось чому Господь каже, що ви не знаєте години, коли настане ваш кінець. Вам не дано конкретного терміну, щоб прийти до нього, щоб дізнатися, хто він є. Спасіння є зараз.
Це зараз, не пізніше. Якщо ви не знаєте Христа, ви повинні зробити це зараз, тому що якщо ви чекатимете, поки всі ці лиха прийдуть на землю, ви будете в паніці, ви будете в страху і шоці, і останнє, про що ви можете подумати, це прийти до Христа. Тож не накладайте це на себе, це попередження. Не накладайте це на себе. Отже, з усіма цими руйнуваннями, навіть коли астероїд або комета вдаряє по землі і відскакує, всі комети мають слід. Вони мають хвіст, який містить багато уламків, льоду, що завгодно, який тепер також увійде на орбіту. І це почне падати дощем. І отже, інші міста будуть уражені цим. Комета вдарить в районі Пуерто-Ріко, десь у тій області. Я не впевнений точно де, але десь там, у тій загальній місцевості. Це викличе цунамі, це викличе землетруси. Східне узбережжя штату буде в великій небезпеці. Велика небезпека. Цунамі пройдуть по землі і дійсно змінять все. Землетруси, озера будуть зміщені, ріки, великі ріки будуть переміщені. Вони більше не матимуть того ж шлях більше. Це повне і абсолютне знищення. І це практично все, що я можу сказати про це. Я маю на увазі, це буде божевільний час. Отже, у мене є деякі писання, які я хочу розглянути. друге Петра три. Отже, друге Петра три, вірш десятий. Там сказано, але день Господній прийде, як злодій. Небеса зникнуть з гуркотом, і елементи будуть знищені вогнем, і земля та все, що на ній зроблено, буде оголено. Отже, це друге Петра. Матвія двадцять четвертий, сорок третій, сорок четвертий говорить, але зрозумійте це, якщо б господар дому знав, о котрій часу ночі прийде злодій, він би стеріг і не дозволив би зламати свій дім. Тому і ви повинні бути готові, бо Син людський прийде в годину, коли ви не очікуєте. І ви могли б прочитати сорок п'ять і сорок шість, якщо ви хочете, але я хочу перейти до об'явлення. Інше підтвердження, яке я маю з об'явлення. Об'явлення шістнадцять, вірш п'ятнадцять. Ось, ем, я приходжу як злодій. Блаженний той, хто не спить, зберігає свій одяг, щоб не вийти нагим і не бути викритим. І зібрали їх на місці, яке по-єврейськи називалося Армагеддон. Добре?
Отже, це підтвердження. І останнє, що я хотів згадати. Коли це станеться, Господь прийде дуже швидко після цього. Підніміть очі, слідкуйте за Його приходом. Ті з нас, хто в Господі, хто відроджений Духом, хто народився знову, хто має живу воду в собі, ті з нас, хто є дітьми Божими, нам нема чого боятися. Вам нема чого боятися. Подивіться вгору. Не бійтеся, ці речі повинні статися. Ці речі відбудуться, це станеться, і з вами все буде гаразд. У вас може виникнути питання щодо, що якщо я живу в районі, коли це станеться, Господь показав мені, що Він забере своїх дуже-дуже швидко. Якщо ви не підете на Вознесіння або, як Господь називає це, взяття своєї нареченої. Отже, у нас є ядерна війна, комета Вознесіння відбувається дуже швидко після цього. Я говорю про години або, вибачте, про дні. Я не знаю, чи це сорок вісім годин або сімдесят дві години, але це дуже скоро після всього цього. Я не знаю, коли це буде. Я кажу, що не знаю коли, але кажу, що час і події збігаються. Господь приходить незабаром після цього дуже, дуже, дуже швидко. Але Він сказав мені, що якщо ті люди, які в Христі, і ви знаєте, хто ви є, хто знаходиться в цій області, коли це станеться, або коли частина цього спустошення вразить землю, вас заберуть дуже, ну, дуже швидко. Ви не будете терпіти пекуче тепло або біль, чи що завгодно, вас заберуть швидко. Навіть тих, хто залишився. І тих, хто показав себе нареченою Христа. І я зробив відео про те, хто нагадує наречену Христа, тому, будь ласка, поверніться до деяких моїх відео, щоб подивитися. Я говорив про деякі речі про Господа, деякі сни про піднесення. У мене також були інші сни про піднесення або сни про прихід Господа, якщо ви хочете використовувати цей термін. Отже, Господь приходить після цього і забирає свою наречену. Ті, хто залишився після цього, ви тут до кінця. Ви тут до кінця. І те, що Господь показав мені, що відбувається після цього, є навіть гіршим, ніж перші два, про які я щойно говорив. Ядерна війна і комета. Я знаю, це звучить так, ніби це неможливо, але це так. Це можливо і це станеться. Тому що світ відновиться від цього невеликого ядерного обміну дуже швидко. Навіть коли комета вдарить по землі і якось відскочить, він все ще відновиться. Земля досить стійка. І Господь допоможе тим, хто усвідомив, що вони пропустили це. Ви подивитеся в небо, ви станете на коліна, і ви будете плакати, бо усвідомите, що пропустили це. Ви пропустили це. І це призведе до величезного, величезного повернення до Господа, відродження, величезного відродження, якого світ не бачив дуже-дуже давно. Отже, ем, я думаю, що закінчу це відео на цьому. Я думаю, що цього достатньо на зараз, але є хтось, хто дивиться це відео, хто або теплохолодний християнин, або взагалі не християнин. Я щиро прошу вас, якщо ви думаєте, що я щирий у цьому відео, я кажу вам, що Господь приходить. Є тільки один шлях. Господь сказав, я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Іншого шляху немає. Покайтеся, поки у вас є час. Покайтеся. Просіть прощення. Наш Отець – великий Бог. Він любить вас так сильно. Він любить вас більше, ніж ви можете собі уявити. Це неможливо пояснити людськими словами. Це неможливо. Він не хоче, щоб ви пройшли через усе це, що наближається. Він не хоче, щоб ви терпіли під час великої скорботи. Тож, покайтеся. Покайтеся у всіх своїх гріхах. Просіть прощення, і Він вам його дасть. Він великий Бог. Він хоче, щоб ви це мали. Ви повинні робити це з щирим і смиренним серцем та покаянням. Визнайте своїми устами, що Ісус Христос є Господь, і вірте в це в своєму серці, і ви будете спасені. Павло говорить про це в Римлянах. Господь знає, хто щирий у серці, а хто ні. І ті з вас, хто теплохолодний, навіть якщо ви підозрюєте, що ви теплохолодний, я б серйозно задумався над тим, що ви робите в цьому світі. Запитайте себе, чи нагадуєте ви наречену Христа? Я зробив відео на цю тему. Поверніться і подивіться його, якщо бажаєте. У будь-якому випадку Бог благословить вас усіх. Я бажаю всім бути в безпеці, особливо в цей час. У світі, я думаю, це лише початок. Бог благословить вас. Будьте в безпеці. Залиште коментар, якщо хочете. Я спробую відповісти вам, якщо зможу. Амінь.